Перед собою. Це Україна величезний дорослий
Сьогодні Rotary club Cherkasy долучився до заходу, який ми організували для діток наших захисників із сто вісімнадцятої бригади, для того, щоб їх привітати із Днем Святого Миколая. Для того, щоб підтримати наших е, воїнів, для того, щоб показати, що не тільки, е, ну, що їхні діти теж являються е, під опікою інших людей, які думають за майбутнє нашої країни.
Нашої кілограм
Захід є потрібен для дітей в тому, тому що це така трошки розвантаження для них від школи, яка ще зараз триває, ще канікул немає, від е, цих зараз часті повітряні тривоги. А так дітки собі е, поспілкуються між собою, дітки е, послухають казки тематичні, діти е, пороблять руками янголят таких.
Різні плакати
Алекс сподобався найбільше.
Ми бачимо, як, на жаль, це словосполучення «діти війни», воно не може залишити будь-кого байдужим. І всі діти, які постраждали від війни, в яких загинули батьки, які є внутрішньо переселенцями, вони потребують нашої уваги, нашого піклування. Якщо то мама захід майстрині, бо звідки розуміє, дивіться, а це та біда з нашим місцевим, нашим святим цар Плаксій України сміх та на селі. Близенькі грати, а в палаці присвятив ще вірш. А вночі сіє. А коли ви її розмальовуєте, ви відпочиваєте, ви перезавантажуєтесь, ви забуваєтеся про все, про все погане і думаєте лише про хороші і світлі часи.
І оце якраз письменниця. Проєкт називається «Помічники Святого Миколая». Цього року він буде проводитись в шести прифронтових областях Ротарі клубів України. Це буде і Запоріжжя, і Херсон, і Миколаїв, і Одеса, а також на деокупованих територіях Київщини та Чернігівщини. І, власне, в Черкасах у нас також об'єдналися три ротарі клуби: Ротарі клуб Черкаси, Ротарі клуб Черкаси Синергія, Ротарі клуб Черкаси Це, для того, щоб зробити такі, серію таких подій для дітей тут у нас в нашому місті. І краєзнавчий музей нас гостинно дозволив нам це робити тут.
Дитина отримує натхнення, гортаючи ці сторінки.